Ігровий майданчик у подарунок для дитсадка, в якому колись навчався загиблий син Марії Вербіцької. Історія служби та життя українського захисника. Благодійний тур «Нескорені». Як збирають кошти на протези для українських захисників. Павіану Жоріку виповнилось п'ятнадцять років. Як відсвяткували в Одеському зоопарку.
На Одещину був спрямований безпілотний ударний літальний апарат, який було влучно знищено просто над морем. Трохи пізніше було атаковано напрямок Миколаївщини, де було збито шість дронів камікадзе типу «Шахед». Ворог намагається вишукувати нову тактику. Цілком імовірно, це був, мов, міг бути як відволікаючий маневр. Нагадаю, що вони часом запускають такі хибні цілі, які відволікають роботу протиповітряної оборони на одному напрямку для того, щоб атакувати на іншому. Крім того, не виключено, що вони могли вишукувати системи протиповітряної оборони, спровокувати їх роботу перед влучанням, наприклад, ракетами, тому що на чергуванні на той момент перебували ракетоносії в Чорному морі.
Військовий, військовий дядя подарував нам голки, що ми катались.
Вихованці дитсадка «Сонечко» на Одещині граються на новому майданчику. Цю ігрову установку подарувала мама загиблого військового Дениса Вербіцького в пам'ять про сина.
Там в комплексі є і сходинки, на, на які теж розвивають спритність, сміливість. Діти ж рівняються, вони знають, що наші хлопці захищають нашу Україну, і вони воюють, їм треба бути сильними. І ось цей комплекс, він допоможе вихованню мужності, сили, терпіння. Якщо у матері знаходиться сила продовжувати життя, і не просто продовжувати, а робити добро людям, то в нас перемога буде тільки за нами.
Катаюсь на качельках, на горке, в піску играюсь. Ми граємось, ми граємось на посадки, а потім я граюсь на пісочку.
Денис Вербіцький став на захист України у чотирнадцятому році. Воював, зокрема, за Авдіївку та Мар'їнку. Умів керувати танком, різними видами зброї, розповідає мати Дениса Марія Вербіцька.
То що збираю, то збираю від командування.
Каже, його щоразу тягнуло на фронт захищати Україну та бути поруч з побратимами чорними запорожцями.
Ми того тупенького паскуду не пустимо сюди все одно. Ну, росіян. Каже, ми не пустимо сюди. Він, я йду, у мене треба сестра, двоє цих племянників. Він каже, ми їх все одно не пустимо гадів в Одесу, до Одеси.
Він все время: "Мама, ну хто як не я? Надо защитити". Вісім год. Вісім год. Представте собі, не спати. Не дзвони. Я до дочки плачу. Дві контузії. Ранення було. Це теж давало на голову. Часто жалівся, що голова болить. Ну, потім не став чути на ухо.
Денис Вербіцький загинув п'ятого серпня минулого року поблизу Оріхового на Донеччині, розповіла його рідна сестра Ірина. Йому назавжди залишиться сорок один рік.
Так як він е, стрілець е, з цієї зброї, на них пішов великий масовий наступ. І в той день він по окопу біг до свого е, як, установки, щоб відстрілюватися. Е, його вів дрон і скинули йому під ноги касету. І, виходить, він не встиг добігти до свого місця, і така наступила смерть від снаряда, тому що снаряд розірвався і всі осколки полетіли в лице.
Видали на, щоб я помнила, що це тіло було покрите мого сина. Зараз осталось лише дивитися на прапор. Це така боль, я не можу вам передати. Всі мене успокаюють. Маша, тебе є Іра, тебе є внуки. Да. Є, да, я не забуваю. Але він для мене, дівчата, був. Все.
Найбільше Денис любив дітей, особливо своїх двох племінників, з якими проводив весь вільний час у відпустці, каже Марія. Вона й надалі допомагає малечі та воїнам, які захищають Україну. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Я тебе ношу в кишені біля серця. Я жива, я, я жива.
У суботу в Одеській філармонії пройшов перший концерт благодійного туру «Нескорені». На ньому виступили гурт Енджі Крейда та українські співачки Марта Липчей, KOLA і Роксолана.
Говори зі мною, говори зі мною, навіть як нічого не змінить. Слова, слова, слова.
Артисти об'єдналися, аби допомогти пораненим військовим у лікуванні та реабілітації, розповідає співачка KOLA.
Головне, це ж я кажу, щоб ми, нас вийшло допомогти. Це от така мрія, мета і наша ціль. А тур, я впевнена, що пройде гарно. Я впевнена, що у нас все вийде, що ми зможемо допомогти кожному пораненому, що е, Це взагалі дуже круто, коли ти щось віддаєш.
Ідея провести такий тур належить фіналістці «Голос України дванадцять» співачці Марті Липчей. Каже, кошти за продані квитки віддадуть на закупівлю протезів для одинадцяти військових.
Ми звертали увагу на
Важкі.
дуже-дуже важкі випадки. Звертали увагу на те, що потрібно самим бійцям. Тобто це те, про що я казала, вони повертаються в стрій, це їхнє бажання. І третє – це випадки, де держава не покриває повної вартості. Сума складає від десяти тисяч євро, тому що це біонічні протези. Це не просто косметичні, а справді такі, які допоможуть бійцям повернутися до повноцінного життя.
Майже усі місця на концерті в Одеській філармонії були зайняті.
Добре провести час. От, хочеться послухати гарну музику, бо давно вже, скажімо, війна не дає спокою, да, і треба відпочивати теж.
Ми тут з цього приводу. Це підтримка наших побратимів, наших військових, відновлення їх здоров'я та подальшого життя. Ми йдемо на колу. Це любов, це наразі народна артистка України. Просто народна, просто вона є. Дякую їй з її піснями в серці всю війну, тому просто one love.
Загалом, за словами організаторів, в межах туру «Нескорені» планується одинадцять концертів. Протягом кожного збиратимуть на протез для військового з того міста чи області, де виступатимуть артисти.
Буде тобі враже так, як і відьма скаже, писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою враже, без дітей залишу.
Дмитро Васильєв, Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський. Суспільне новини, Одеса. Благодійний концерт, майстер-класи, виставка та роздача продуктових наборів. Так в Одесі цими вихідними відзначили п'ятдесятий день підтримки переселенців, а також річницю благодійного фонду «Тримай». Захід проходив у парку Горького. Сюди прийшла, аби отримати гуманітарну допомогу Оксана.
Очень нужно. Как раз в такое время полезно. Это самые продукты первой необходимости. Очень красивый концерт, красивые голоса. Так приятно было слыш- слушать и с детками позаниматься.
Щоб отримати продуктовий набір, потрібно було попередньо зареєструватися в телеграм-каналі «Взаємодопомога сім сорок» і на місці взяти талончик, розповідає волонтерка Карина. Показує, що всередині.
Всередині у нас є овочева консерва, це квасоля. Також є вісім м'ясних консерв ось таких. Також це є набір макарон, також чотири Упаковки макарон, ось така олія, а також це величка. Ось таке борошно.
А тут проходив майстер-клас для дітей. В ньому взяв участь восьмирічний Тимофій, який переїхав з Миколаєва.
У меня есть вот такой вот кораблик, э, украинский кораблик такой есть. Есть и такая поделка еще, такой кот, когда он опускается в сам стаканчик, поднимаются руки. Ну, красивая очень поделка.
А тут проходила виставка артефактів війни під назвою «Незламність». Усього на ній було представлено близько тридцяти експонатів, які надали українські захисники з Херсонського напрямку, розповідає волонтер Олександр.
Це стріляний фагот, протитанкова е, зброя, яка московитів, це їх маскхалат Кікімора, вся їх форма, яка була з них знята. Також це плитоноска, розгрузка, саперна лопатка і всі інші атрибути. Основна ідея взагалі від всього цього, якщо вони, якщо вони цим рятують своє життя, якщо вони цим харчуються, то як вони будуть до нас відноситися?
Це, я так розумію, противотанкова ручна якась зброя. <laughs> Також показує жгути, чим вони тут зав'язували себе. Форма також. Ну, цікава дуже виставка. О, це вже чим вони харчуються, страшно подумати.
Також під час заходу можна було принести продукти українським захисникам, підтримати їх грошима або взяти участь у благодійній лотереї. Вартість квитка п'ятдесят гривень, каже волонтерка Вікторія.
Люди берут билетики и в конце дня, в конце каждого праздника разыгрываем. Сейчас, например, у нас филармония на Black Sea Orchestra, Spa Day в отеле пятизвездочном на двоих.
Подібні заходи проводять у парку Горького щонеділі, розповіла керівниця благодійного фонду «Тримай» Юлія Федорова.
Мы придумали День поддержки переселенцев, начинали раздавать просто супы. У нас, у нас были супы, мы начали их раздавать. А, пришел мой знакомый, поиграл на волынке, и создалась музыка. Мы поняли, что людям это заходит, и начали а, раскрывать эту тему, создавать атмосферу, не просто выдачу, но и а, выдача, в которой есть музыка, есть мастер-классы, танцы, э, какая-то живая атмосфера праздника. И вот так мы сделали пятьдесят раз каждое воскресенье.
За словами організаторів, підрахувати кількість зібраних коштів планують до середи. Усі кошти збираються передати на потреби З С У. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Танці та гучна музика. Так на вихідних в Одеському зоопарку вітали павіана Жоріка з його п'ятнадцятим днем народження.
Сьогодні таке велике свято. Ми сьогодні святкуємо день народження нашого павіана Жоріка. Багато одеситів знають його, але не знають, скільки йому ж років. Йому сьогодні п'ятнадцять років. Тобто він для павіана, він такий в самому розквіті сил, така кругла, гарна дата. І ми вирішили з працівниками так відмітити так день народження. Спочатку вітати Жорика, приїхали до нас дитячі колективи, які будуть танцювати, співати, розважати наших гостей. А потім буде саме головне, ми будемо заносити Жоріку торт.
Поки творчі колективи розважали відвідувачів, співробітники зоопарку готували вольєр до виходу Жоріка. Торту павіани зраділи. На святкування дня народження павіана відвідувачі відреагували так.
Мы уже несколько месяцев находимся в Одессе, и побывать в Одессе и не побывать в Одесском зоопарке решили, начали смотреть в интернете. Первое, что выскочило, что сегодня у Жорика день рождения. Мы поняли, что это судьба, и пришли, честно говоря, к Жорику. Вот, это, я считаю, что это не просто день рождения какого-то любимца детей. Во время войны нам очень нужны всем положительные эмоции. И детям особенно, ну и взрослым, конечно. Это во-первых. А что может дать больше положительных эмоций, чем братья наши меньшие?
Ми не знали, що свято, але ми сюди ходимо кожну суботу або неділю. Ми тут гуляємо, гарно проводимо час. Сюди ми з дитиною ходимо, бо їй тут дуже подобається, дуже корисно, вона тут розвивається. Звичайно, сюди треба всім приходити, обов'язково треба тут проводити і свята.
Ми прийшли з дітками погуляти сьогодні сюди, щоб провести день гарний, сонячний. За свято ми не знали. Ми почули музику, підійшли сюди і зацікавило це нас, звісно. Дуже інтересно. Танцюють, співають. Ми, наприклад, з Херсонської області приїхали, тут живемо, що у нас там війна йде, ми з окупованої території. То для дітей і для нас це дуже, дуже важливо і дуже, ну, я, я думаю, що це хорошо, що устраюють такі свята.
Ольга Циктор, Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
двадцять третього травня в Одеській області мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень місцями невеликий дощ, вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс десяти до п'ятнадцяти градусів вночі, вдень шістнадцять-двадцять один. На автошляхах області видимість добра. В Одесі теж мінлива хмарність, вдень невеликий дощ. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів, вдень плюс шістнадцять-вісімнадцять.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.